Зробив нарешті. Щоб ви розуміли, я на такій ж самій висоті зараз, як ось той сусідній будинок. Два поверха плюс ще один поверх. Друзі, всім привіт! Сьогодні таке незвичайне відео, звісно. Хоча чому незвичайне? Звичайне. Звати мене Віталій, займаюся камінами, печами та димоходами. І сьогодні я хотів би розповісти таку річ, як гільзовка димохода. Для чого вона робиться і що ми зробили на цьому об'єкті. Тому, якщо коротко, ось там ви побачите димохідну трубу, яка виходить через чотирьохскатний грибочок. Для чого потрібно прорізати чотирьохскатний грибочок? Робиться це тому, що димові гази вони важчі, і відповідно, якщо це все буде під одним грибочком із вентиляцією, то димові гази потраплятимуть через вентиляційні отвори у ваше приміщення. Тим самим будете відчувати запах диму по усім приміщенням, звідки ведеться вентиляція в одну шахту. Тому тут шахта прорізана, ось збоку можна побачити це вентиляційний грибок для фанової труби, він також виведений вище, по тій же причині, щоб не було вже запаху від каналізації у вентиляції. Як ви можете побачити, дана труба фарбована у колір з дахом. Тут на цьому об'єкті ми також будували камін. Точно така ж сама ситуація, але з іншої сторони будинку. До речі, будь-яку трубу можна замовити фарбовану, фарбується вона порошковою фарбою, відповідно тримає високі температури. Запікається ця вся штука у відповідних печах, тому і має таку надійність до температуростійкості. Тому це не є проблема, якщо ви не хочете бачити блискучу трубу на своєму даху чи фасаді, можна її пофарбувати, то не є проблемою. До речі, вставочка, тому що коли записав відео, згадав, що я про це не сказав. <laughs> А взагалі, для чого потрібно гільзувати димоходи? Тому що дуже багато виникає це часто, виникає це запитання. Значить, дивіться, колись у нас були такі опалювальні пристрої у кожного будинку, як грубка. Всі ми їх знаємо, всі ми їх пам'ятаємо і всі, можливо, пам'ятають якийсь запах від грубки.
Тобто цегла пропитується смолами від деревини, сажею і, відповідно, має неприємний запах. Для того, щоб уберегти себе від цього запаху, відповідно, гільзується сам димохід нержавіючими трубами або керамічними, або там ще якийсь є матеріал такий нестандартний, ну про нього трішки буде інше відео. Так ось, для того, щоб було потім навіть зручніше почистити цю ж саму сажу, відповідно, краще всього загільзувати димохід. Стінки будуть пласкими і саме тому це набагато буде робити зручніше. У зв'язку з тим, що сучасні прилади, такі як каміни, видають дуже велику температуру, а особливо, наприклад, навіть бані. І раніше, коли будується грубка, вона будується із там декількома каналами, з продухами, там, тобто вона йде закальцована, і дим, поки пройде по цим всім каналам, він стає більш холодним, і цегла, яка використовується саме там, вона є шамотною і, відповідно, тримає цю всю температуру. Хто трошки там багатший, хто ні, то там вже звичайний і звичайна цегла. І потім така ситуація, що дуже часто всі люди старі знають про те, що з часом 5-10 років грубку потрібно перекладати. А чому? Тому що от за рахунок цих термічних розширень, за рахунок цього запаху, за рахунок того, що вона починає тріскати, його потрібно її перебудовувати. Так само руйнується шахтний канал димохідний, і відповідно ми, коли приїжджаємо на такі об'єкти, коли вже там грубку викидають, то цю шахту можна розібрати просто руками, не беручи з собою взагалі ніякого інструменту, тому що воно розсипається. Розсипається десь між перекриттям, зазвичай в самих неприємних місцях пускається димочок. Не дай Бог, воно підгорає сажа і загорається ось примикаюча деревина, і відповідно то є дуже погано. Саме тому, загільзувавши димохід, ми забезпечуємо себе від цих проблем, повністю їх знімаючи. З приводу камінів, камінних пічок, буржуйок і всього похожого. Маємо ситуацію таку, що димохід ми нагрівали навіть на одному з наших об'єктів. Перейшовши на мою Facebook-сторінку, можна знайти саме конкретно цей пост про те, на якої температури можна максимально нагріти димохід. Вам скажу приблизно 320 градусів.
Жодна цегла, ось звичайно, з чого побудований димохід, таку температуру довго не витримає. І відповідно, маючи таку температуру, маючи різницю між грубкою та каміном, коли там прямоток фактично, да, температура за рахунок цього набагато вищою. Плюс допал піролізних газів, плюс подача правильно кисню, це все збільшує температуру самого диму, який рухається по шахтному каналу. І в зв'язку з цим якраз таки ми і бачимо проблему, що дійсно шахти руйнуються, вони засипаються, рушиться цегла, і це все діло потрібно замінювати. Тому гільзуйте димоходи на етапі будівництва або перед оздоблювальними роботами. Це буде менше для вас затрат, як матеріальних, так і моральних. Що стосовно ще такої штуки, як точка роси. Ці шахти, хоч утепли, хоч не утепли, холодна повітряна пробка стоїть в димоході над дахом до входу в сам будинок. Відповідно, знизу тепле повітря, зверху холодне повітря. Це все діло конденсує, пропітується повністю цегла, відповідно від морозу вона руйнується, тріщить і сипеться. Загільзувавши димохід, ми цю проблему забираємо взагалі, тому що волога не потрапляє безпосередньо в саму шахту. Це все діло утеплюється що зверху, що знизу. Саме тому ще й проходиться дах і ставиться, точніше, чотирьохскатний грибок, і ставиться там утеплена труба, щоб цю точку роси відвести максимально догори. Стосовно газових котлів, там взагалі без варіантів, тому що не загільзувавши, знову ж таки, перейшовши на мою Facebook-сторінку, ви побачите пост, де ці шахти, що з ними робиться, вони сипляться на дах, дах руйнується, куча проблем, тому що в певний період часу не загільзували трубу. До речі, на газовий котел достатньо кислотостійкої нержавійки, тонкої, але надійної, тому що там конденсату набагато більше, все це тече і руйнує цеглу. Тому гільзуйтесь, будь ласка, і думайте про це питання заздалегідь. Або якщо вже пізно, то відповідно телефонуйте до нас, ми це допоможемо. І так, дивіться відео далі. Складність конкретно даного проекту, в ньому було декілька моментів. Ну, перший ви вже, мабуть, самі побачили, це з приводу того, що там стоїть грибочок до фанової труби, і ми не розуміли, чи ми помістимося трубою поруч, і чи не будуть вони один одному заважати. Але відстані між ними доволі таки компактні та великі, точніше великі, і відповідно все буде нормально.
Друга проблема в тому, що ця цегляна шахта, яка побудована, от вона на даху, здається, що вона великою. Але проблема в тому, що вона побудована розміром 250 на 250 всередині, що більш ніж достатньо для барбекю, що, собственно, і тут буде встановлюватися. Але мінус в тому, що, провівши ревізію, ми зрозуміли, що ця шахта, вона в такому розмірі лише із верху другого поверху, тобто з перекриття і вже на дах. Нижче вона побудована таким чином, що вона має завуження, і її розмір складає 27 на 14 сантиметрів. Це доволі таки звичайний розмір, інколи бувають просто 14 на 14. І трубу, яку сюди можна поставити, була би січенням, ну, максимум 120. Але так як вона подовгаста, тому тут була використана труба овальна, відповідно під замовлення. Це не проблема. І відповідно гільзувалася вона овальною трубою. Ці овальні труби також мають певні свої люфти. І є така складність, що при складанні там 7-8 метрів овала він починає чуть-чуть розворачуватись. І коли в шахті недостатньо місця, так як ця шахта мало того, що вона завужена, так вона іще має ось такі перепади, тобто вона не є абсолютно рівною. І пройтися цією овальною трубою є також проблема, за рахунок чого доводиться її трішечки зменшувати, що, ну, не заповнить весь простір цієї шахти. Найбільшою проблемою саме тут є те, що тут на фасаді будинку буде встановлюватися мангал. Буде такий декоративний зонтик і заходитиме це все туди. Але шахта починається не відразу, що можна ось так коліном піднятися до гори, а шахта знаходиться під кутом 30 градусів, і вона знаходиться і починає йти із другого поверху, і вона ще й зміщена на 1,5 метра. Тому для того, щоб зістикувати ці всі елементи, було прийнято рішення: ми вскриваємо, пробуємо ставити овал. Якщо овал не проходить, ми визиваємо людей, які роблять круглий отвір, і вони прорізають уже нам до точки зіткнення двох труб. Там ставимо перехідники і граємося. Але знову ж таки виявилося те, що там недостатньо місця. І ізлом сам іде, він нижче рівня підлоги, ну вже з другого поверху. І відповідно, плюс ці коліна, вони мають певний свій розмір. Тому ми, вимірявши дані всі розміри, дали технічне завдання на завод для того, щоб виготовити індивідуально ці елементи. Тобто це овальна труба, нестандартний елемент, тобто це овальні коліна, зігнуті під Під кутом у 30 градусів, а також вони зігнуті не по широкій, а по вузькій частині, що також є доволі таки незручно у монтажі. Але було прийнято рішення робити їх по січенню, щоб вони, верхня і нижня частина, поміщалася в цей розмір, максимальний розмір самої шахти. Тому коліна мають певну форму і певний розмір. Маленьке роз'яснення. Значить, тут ми почистили трошки вату, то, яка йде на утеплення, для того, щоб забратися трубою від ось цих ниточок. Прокладемо вату свою, шахту ми зачистили. Ось. Зараз покажу конструкцію, яка буде ось тут. Значить, наверху у нас чітко коліно 30 градусів. Тут у нас коліно 60 градусів, для того, щоб з цієї сторони, зі стінки, воно вийшло ось так, щоб потім можна було під'єднатися утепленою трубою. Все для цього передбачено, плюси, мінуси також збережені. І поверха буде ще накладатися один листочок декоративний, також декоративний елемент, як окапник, колечко. Промазали герметиком, можна було цього не робити, але в цьому місці бажано, щоб він був. Коліна у нас цільно зварені, вони не склепані. Міліметр 321 нержавійка. Це коліно ось так само, воно повністю проварене, тому за це можна не хвилюватися. Наша загагуліна відправляється в стіночку, давай.
Пока так.
Поки так, зараз вокруг буде прокладатися ватка, і ця вся штука заходить ось туди і буде чисто вихід під утеплену трубу. А далі, як я казав, декоративний листочок. В принципі, все. Так, з боків, а також зверху, знизу базальтова вата прокладається. До речі, це у нас парок, придбаний в компанії «Сучасні димарі». Це якщо що.
Ось так виглядає воно ззовні. Листочок у нас перекрив усі технічні кріплення. Ось тут колечко, воно знімається, вставляється труба. Відповідно, вона також буде ось сюди збиратися по конденсату, тобто вона зібрана по конденсату. І відповідно це нестандартний елемент, і він перевернутий. І відповідно, щоб сюди ми змогли підключитися трубою. Відповідно, так як ви казали, що труба буде йти сюди і тут буде висіти якийсь грибочок. Ну, в принципі, це все можна буде з легкістю підключити. Діаметр труби у нас тут на даний момент 200 на 260, утеплена труба. За рахунок чого січення цього димоходу, тобто тут овал стоїть 120 на 220, бо більше вже поставити було неможливо, вона не проходила по шахті. Як ми це зрозуміли, у нас на залишках було декілька елементів різного діаметру саме овальних труб, і ми їх опускали повністю через шахту і розуміли, де проходить, де не проходить, тому був задіяний саме такий розмір. Для барбекю нормальної його роботи потрібен діаметр димохода близько 250-220. Це на розмір мангалу по ширині десь приблизно сантиметрів 70-80 і по глибині 50, що є зручним для шампурів. Але враховуючи те, що дана труба вона є меншою, і якщо перевести цей овал в січення на круг по димоходу, ми розуміємо, що діаметр цього димоходу буде 176, цього недостатньо. Під маленьку жаровню 50 см достатньо було б, можливо, цього димоходу. Ну, так як тут іще висота 8 метрів, навіть 9 вже будемо так рахувати, так, 9. Тому є можливість в тому, що маленька жаровня буде працювати нормально. Але технічне завдання у клієнта будувати барбекю незвичайне. Тут буде як жаровня, тут такий купол, і це все заходитиме ось туди у трубу. Відповідно, якщо ця вся штука не запрацює, клієнт про це попереджений, то на дах доведеться встановлювати такий пристрій, як димосос, який справиться із цією задачею. Але на всякий випадок тут ми також встановили незвичайний елемент, він не стандартний, а перевернуте закінчення димоходу. І сюди можна буде також спокійно по конденсату підключитися до ось цієї витяжки мангальної зони.
Тому я думаю, що з підключенням тут явно проблем не буде. Ми зробили ось таку декоративну накладку, щоб зберегти всі ці кріплення, які там фіксують частину до стику другого коліна. І відповідно це все діло стає, ну, більш красивішим. Я не думаю, що з цим проблем буде. Якщо потрібно, можна буде і перефарбувати цей листочок. Як це робилося, на жаль, я не знімав повністю, тому що, ну, на цю роботу пішов повний робочий день з 10 години ранку до, по-моєму, ми о 8 звідси поїхали. І якби нас працювало двоє, і я не мав можливість зняти це на камеру, тому сьогодні знімаю це просто на телефон. Заздалегідь перепрошую за якість відео, можливо, воно буде не таким красочним, як зазвичай. Димохідні елементи на цьому об'єкті ми використали 1 мм 321 марки сталі. Це сталь, яка йде з додаванням титану, і саме тому ну, тут поріг температури стійкості доволі таки високий, хоча для барбекю можна використати і трубу, яка трішечки менша за, скажімо, технічними властивостями, тому що тут температура не така уж велика на барбекю. Але, ну, ми віддаємо перевагу якісним перевіреним матеріалам, надійним, і тому тут саме такий матеріал, тим паче клієнт уже побудував тут камін уже давно і відповідно все працює, все чудово. Якось вирішив не експериментувати і вибрати найкращу якість. В другому поверсі у нас встановлені скоби, вони овальні, на них, можна сказати, і тримається весь вертикальний стояк димоходу. Наверху стоїть також розвантажувальна платформа, яка є перехідником з овальної на утеплену трубу. І відповідно там уже стоїть вже утеплена труба, також 200-го діаметру. Ну, бо більше не проходило і більше вже і немає сенсу ставити, якщо воно ось так. Воно хоча б має якісь плавні переходи. Для того, щоб не створити там якусь повітряну пробку, перейшовши з дуже вузького на дуже широкий діаметр, і відповідно це все діло, щоб нормально, ефективно працювало. Є шанс на те, що воно буде працювати. Ми не даємо гарантію на те, що вона дійсно буде працювати як витяжка, але клієнт забажав, саме його був вибір на те, щоб димохід не йшов по фасаду, бо Спочатку ми запропонували, звісно ж таки, давайте ми вам поставимо нормальну трубу відповідного діаметру, для того, щоб ми були впевнені, що він буде працювати на всі 100%. Але клієнт не забажав встановлювати димохід по фасаду, щоб не портити вигляд і концепцію будинку. Ми цей вибір прийняли, ми його прекрасно розуміємо. Ну і відповідно захотіли також виконати його певні потреби, виконати потреби і виконати саме так, як він цього хотів. Я думаю, не проблематично буде потім зняти грибочок, поставити відповідного виробника і потужності димосос, і все запрацює. Але все ж таки повторюся, що я вважаю, що при маленькій цій є шанс, що він при маленькій жаровні є шанс того, що ця витяжка дійсно запрацює і все буде нормально. Тому такий об'єкт, він потягнув дуже багато зусиль. Це не просто день роботи був, це було, мабуть, що 4-5 днів роздумів, розрахунків, виробництва. І, до речі, таку штуку для себе відкрили. Якщо у нас нестандартне коліно, ну, взагалі якогось градусу, то, відповідно, верхнє коліно завжди буде під той кут нахилу, який іде. Це інформація більше, до речі, до монтажників, а не для звичайних клієнтів. Але стає зрозумілішим, що ми повинні два коліна в будь-якому випадку створюють кут 90 градусів, відповідно, інше коліно буде 60. Я чомусь думав, що буде трошки навпаки, що те, яке 30, буде 60, а те, що 60, стане 30. Але, відповідно, ми не помилилися з нашими розрахунками, тому що в будь-якому випадку це кут 90 градусів, і він просто міняється місцями самі коліна. Хоча, розуміючи, що така ситуація може виникнути, ми робили його відносно осей саме в такому розмірі, ці коліна, 60 градусів, таке велике складне, щоб воно проходило в цю шахту і його можна було засунути як ціліково звідси, так і зверху вниз. Ну, будуть маленькі вставочки, і ви відповідно зрозумієте, про що йде мова. У нас наступне відео буде про камін. Там 100 гігабайт відзнятого матеріалу. Потрібно це все діло змонтувати, але Я не завжди все знімаю, не завжди у мене є час на те, щоб це все діло змонтувати, і тому відео виходять рідко, тому що роботи у нас багато. Але я намагатимуся це робити частіше. Якщо подобається такий формат біглий, пишіть про це. Якщо потрібно більш розгорнутий, також пишіть про це. Якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо є запитання, потрібен камін чи димохід, чи пічка, чи потрібна ось така складна гільзовка, чи простий димохід по фасаду, телефонуйте до нас, і я залюбки це реалізую.